Отже, повторюсь, 1 жовтня, автобус їхатиме майже через годину. Заблоковані дороги, поїзда до Салерно. І така, як кажуть італійці, фермата, зупинка. І зараз фермата, така зупинка ізраїльського народу. І взагалі це для всіх нас, ці кущі, вони потрібні всім нам, ці шалаші. Отак виходьте з будинків своїх, десь переїжджайте, довіряйте Богу, довіряйте в свої руки, щоб Дух Святий вас вів, де напрямок, щоб глибше пізнавати Бога. Оцей поїзд тепер не їде в ту сторону, де повинен їхати, він їде в обратному напрямку. І ти, Боже, є альфа і омега, початок і кінець. І в тобі, Ісус, вже все свершилось. І цікаво, що так як дорога заблокована, все, що тут це написано, воно не має, воно вже не є істиною, воно є, як то кажуть, воно теж заблоковано. Воно там моргатиме і так. Це не Германія, де все точно, да? Але так трапляється, що якісь на шляху, скажімо так, на плечах до Салерно, там щось, не знаю, якісь проблеми, скажімо так, в желізній дорозі. І це ж для нашої безпеки зупинити то, щоб ми не їхали в тому поїзді, да? Отже, такі зупинки нам, людству, потрібні.
Attenzione, è vietato attraversare i binari, servirsi del sottopassaggio.
І часто Святий говорити, що важливо. Отже, так, існує тільки в ту сторону, трено, скажімо так, а в цю сторону немає. Тож часто такими зупинками на шляху є дійсно хвороби, війни. Бо, скажімо так, людина може, ну, ніхто, от цікаво, проживання тут на планеті Земля, ніхто не застрахований, що може на хату там впасти метеорит, або, скажімо так, початись війна, або ще якісь обставини, там землетруси, як це в Італії буває, так? Нещодавно, до речі, в Італії, бо це єдина країна, якої не було цих сирен в телефонах, так, і вони тестували. То було незвично для італійців, такий трошки навіть страх, але дійсно я переживала два землетруса, ну, не пам'ятаю, в 17-му, здається, році чи в 19-му. <clears throat> То якось так витісняється, да? <clears throat> А в ті моменти ти ближче до Бога, скажімо так, да? Бо молишся, і для мене тоді я не знала навіть, як діяти під час землетрусу. А там раз так написано, я тоді працювала однієї сеньори, а там написано, ну, шукаю в інтернеті, як, ну, землетрус, що робити, да? Цих інструкцій, якби, ну, я не мала так по логіки, як <laughs> десь там якусь несуча стіна, чи яка там, ну, головне, щоб не було поряд там стекол, також там зеркал, бо то все може тріснути, впасти. Да? А я жила в кімнаті, які навколо мене сплошні були зеркала, і стіна тріснута, бо вже землетрус там був дуже, скажімо так, потужний. І взагалі в тому будинку, де ми з тією бабцею сеньорою, там тільки ми і ще одна людина, а це п'ятиповерховий будинок, а сусідній будинок от землетрусу, там половина обвалився, люди загинули. От як в таких обставинах от дійсно <laughs> просто спати? Ти просто молишся і ввіряєш свої руки в руки Бога. Так само і війна, да? Коли Дух Святий казав виїжджати, казали, що повинні підірвати були міст, найбільшу дамбу Черкаська. Да? І на тій дамбі, вже коли я виїжджала, там ми стояли досить тривалий час, ну, до 3 годин десь, напевно, в районі. І там, ну, звісно, багато машин, перевірки, то таке теж було випробування. Коли вже їхала в поїзді на Львів, так, там теж було випробування, даже сама жінка, яка працює, <clears throat> скажімо так, в поїзді, да, витіснилося, як їх називають, вона навіть не знала, як бути в умовах війни під час сирен. Вона каже, мені дали інструкцію, вже потім вона розповідала, що якщо сирена з тієї сторони, поїзд тікає назад, якщо сирена з тієї, то теж назад. Тобто або туди, або туди. Але я врахувала, ну, ще інший момент, що не дай Бог десь там впаде рядом, ми там поле зупинились на ЖД вокзалі, була сирена, обов'язкове в укриття, всі казали. А вона мовчить, вона просто завмерла, і в нас в поїзді було багато дітей, дуже багато. І якби... І вона стоїть стовбом, а люди теж не знають, як поступати. І вони так сидять, якби це, але так, ну, є там внутрішній переляк, але ждуть її інструкції. А ніхто її не бачить, кажуть, ну, її немає, значить, сидим, сидим. А я наперед передбачила, не дай Бог, думаю, десь впаде рядом, і шибки посипляться, тут діти, всі роздіті, лютий місяць, якби, лютий березень, да, перехід. І я кажу, люди, будь ласка, тихенько, це Дух Святий говорив, одіньтеся, не спіша, не треба паніки, ну, тобто, якщо умови там, не дай Бог що, то лягайте на пол, да, якщо ніхто не каже бігти, І дійсно, тоді поїзд поїхав в інший бік. Взагалі тоді така ситуація була, прийшла інформація, що в Бучу збирають жінок з дітьми, щоб бути живим щитом. То, звісно, був шок. Але то попросили тоді: вимкніть телефони, виключіть світ, щоб не було, ну, <laughs> світла в поїзді. І ти знаєш цю інформацію, і ми тоді їхали в сторону Бучі, навіть непонятно чого, ми повинні були в сторону Львова їхати, а ми їхали в сторону на Київ. Це був в началі Київський, тоді його перейменували, щоб він їхав на Львів. І вони якби теж в шоці, ті не повинні були рейси робити. Ну, тобто такі обставини, де такий стан шоку, да, певний, і в цьому стані просто молитись треба, просто довіритись Богу. Якщо Бог хоче забрати, то його воля, так. <laughs> А якщо молитись, то молитись і робити ті дії, які потрібно тій чи іншій ситуації. Навіть якщо, скажімо, працівник залізної дороги може отаке бути в стопорі, да? Так само може бути і десь там, напевно, в літаку. І виявляється, що дійсно для мене то новинкою було, що перше, це дитині треба дати кисень, якщо якась аварійна ситуація, потім собі. Ой, <laughs> навпаки, спершу собі, тоді дитині. Бо дитина, ну, поки там, якщо дитина трошки там і впаде в обморок, да, без кисню, то мама може швидко надіти, бо там щось може не так бути, наприклад. То перше повинна мама одіти. І Дух Святий надіває нам оці кисневі маски. Якщо в якихось обставинах дуже важких, він каже: довірся мені, я з тобою, навіть в самих важких обставинах, як в цьому фільмі «Хижина», де дуже важка обставина, коли батько втратив дитину, але все-таки в тих важких обставинах, як там не було, все-таки, скажімо так, там була така річ, то кого обрав той чоловік, Бога чи ні? Бо якщо дійсно всіх засуджувати, він судив, а він сам також був, отравив свого батька, да? То також має підлягти суду. То якби, ну, вже він же дорослий чоловік, тобто нічого просто так не буває дійсно. І подивіться фільм «Хижина». Отак, чекаючи, я то записала. <laughs> Не могла я там стояти біля автобуса, де палять. Але о, ще Дух Святий нагадує, Ален Карр. Ті, хто палить і важко то позбутися, дуже благословенна книга Ален Карр, как там чи быстро бросить курить. Як і для мене книга для тих, хто хоче знизити вагу, відновити, також Ален Карр, как «Восстановить вес», вроді так називається. Ну, просто набирайте, там є і про вагу, і про вес, і про куріння. То есть там мудрі такі поради, благословенні. І головне там істина і правда. А цю правду мало хто говорить, що багатьом вигодно, щоб люди хворіли, боліли, вмирали, а вигодно ще нечестивому, бо він той, хто хоче погубити, а ти, Ісус, прийшов не погубити, а спасти кожного. Навіть, скажімо так, і президента Росії, да, якого теж молюсь. І слухайте, Денис Орлов.